І у нас у гостях учасники проекту Аня Завальська і Сашко Положинський. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Україно! Зі святом!
Вітаю вас зі святом.
Зі святом!
Навзаєм.
двадцять п'ять років Україні. Розкажіть особисто для вас, це багато чи мало?
Ой, з одного боку дуже багато, а з іншого боку надзвичайно мало, тому що мені здається, що за ці двадцять п'ять років ми так мало просунулися у своєму справжньому державному розвитку.
Угу.
І десь ми, ну, мені здається, у віці немовляти знаходимося зараз. Хоча, здається, двадцять п'ять років – це вже зрілий вік доволі.
Але разом з тим за двадцять п'ять років у нас було б дуже багато подій. І ось ви, власне, створили пісню, якій зізнались у коханні Україні, у любові до України.
Так.
Розкажіть про проект «Оберіг».
Ну, це не тільки наш проєкт, це проєкт належить всій Україні вже, вже наразі. Ми завдячуємо автору цієї пісні, який, власне, об'єднав нас навколо цієї чудової ідеї.
Угу.
Ігор Дріжчаний запропонував зробити таку, такі, власне, дійсно зізнання у коханій Україні. І двадцять п'ять найкращих голосів України, така різноманітна палітра і стилістична, і музична, об'єдналися заради того, щоб дійсно нагадати, що всі ми одне ціле. І а, я вважаю, що це, цей проєкт має дуже важливе соціальне значення, в першу чергу. Е, і цей проєкт, який об'єднує не тільки музикантів, але дійсно на мову і музики, а об'єднує взагалі всю Україну, всіх українців, тому що е, ми так само запустили і флешмоб, і ми говорили про те, що червона нитка – це є символікою нашого проєкту, і вона дійсно об'єднує нас, і ця червона нитка є символом кохання до нашої рідної землі.
Угу. І червона нитка є символом кохання, і сама назва проекту досить таки символічна. Як обирали її? Одразу з'явилась назва «Оберіг»?
Я, в першу чергу з'явилася назва, тому що так називається пісня. Пісня «Оберіг», і звідси все і почалося. І це така ініціатива подарувати якийсь захист. Ми опитували всіх учасників, Сашко розповідав про оберіг, він дуже цікаво розповів про те, що дуже важливу роль оберіги значить, мають для військових у зоні АТО, і саме особливо ті, які роблять діти. Так, Сашко, це, це взагалі дуже, дуже, дуже цікаві історії.
Да, ну, до речі, на це, на це звертаєш увагу, от коли спілкуєшся з військовими, в більшості з них на, на видному місці десь є якийсь оберіг.
Угу.
Ну, хтось ховає, а в когось прям на, на, на видноті, і дуже багато оберегів саме таких національних, якісь там плетені іграшки, жовто-сині якісь там стрічечки, прапорці, браслетики.
Так.
І в більшості випадків це подарунки від дітей, від українських.
І сьогодні на каналі один плюс один унікальна прем'єра, власне, пісні «Оберіг». Давайте послухаємо, подивимось кліп.
На чужині тебе я бачу в снах, хвилююся щоразу, мов дитина.
Хвилююся щоразу, мов дитина, коли літак, мов білокрилий птах, Несе мене до тебе, Україно.
Земля під небом, сповненим зірок.
Від тебе і натхнення, і кохання.
Колись я тут зробив свій перший крок, і сподіваюсь, тут зроблю останній.
Україна моя серед тисяч доріг.
Обираю твій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг.
Mm. Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Ти знала гори втрати, біль від зрад.
І сонця світло бачила крізь грати.
Ну, та знаю я, таких немає град.
Щоб силу і любов твою зламати. Твій сумнів зник і страх навіки ще.
А вибір став твердим і незворотнім.
Той день, коли сягнула до небес.
Безсмертний душ твоїх героїв сотня.
Україно моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг. Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Полісся, Крим, Карпати і Донбас.
Одна земля, велика батьківщина.
В серцях і душах кожного із нас.
Омріяна, оспівана, єдина.
Україна моя, серед тисяч доріг.
Послухати і подивитися кліп "Оберіг" ви зможете на всіх інтернет-майданчиках каналу один плюс один.
До мене не
Ну і, власне, заходьте до нас на сторінку "Сніданок з один плюс один" у мережі Facebook. Там так само можна буде побачити і послухати цю пісню.
двадцять п'ять артистів ви зібрали. Розкажіть, це було швидко і легко?
Ми вже так чекали соло Сашка Положинського, тому що, до речі,
Ти прям до мене підходило все, я ж таки, ну, ну який я вийшов? Я так боже.
насправді, насправді, обов'язково ми будемо слухати, і вся Україна, звичайно, побачить, тому що а, двадцять п'ять, як ми збирали їх, це була
Можемо послухати тебе просто зараз наживо.
А їх там дійсно двадцять п'ять хіба?
дуже довга історія. Їх двадцять п'ять, Саша, так.
І, і, а я двадцять п'ятий?
Ти двадцять, ти двадцять п'ятий потрапив у цей проект, можливо, і, можливо, це така найбільша вдача, тому що Сашко не просто е, прийняв участь, а він так само став співавтором цієї пісні. Він написав від себе свою частину і...
Ну, коротше, я так зрозумів, що писали, писали пісню і бачиш, що є вільний шматок і не знаєш, що туди вставити. І тут у нас же є Положинський. Давайте йому його покличемо.
Але щасливо, що саме, саме Саші належить ця, цей, цей фрагмент. І, звичайно, нам дуже не вистачало саме такого, такого лідера.
Ні, насправді, е, ну, все відбувалося в дуже стислі сроки, ну, для мене принаймні.
Угу.
Я не знаю, що було до того, як я з'явився в проєкті. А в мене бува, буквально три дні було на те, щоб написати свій текст, вивчити, записати і знятися в кліпі.
Так.
І я сказав одразу Ані, кажу, Ані, якщо, якщо не піде, то не розраховуйте.
Угу.
Але я, я вже перший раз слухав пісню, вона мене якось так легко зачепила, що буквально на третьому
Угу.
Угу.
прослуховуванні в мене вже був готовий текст, причому в ті кілька рядків, що, що в мене там є, я, я зміг втиснути все, що я хотів би сказати в цій пісні. І це для мене настільки от, е, велике досягнення творче, що я от просто тішуся неймовірно, що мене запросили, бо е, рідко коли мені вдається бути лаконічним
Угу.
Угу.
в своїх текстах, а тут мало, мало слів, але сказав от саме те, що хотів.
Досконало вийшло. Ну, а якщо коротко, то щоб...
І, і, і це, мабуть, завдяки не тільки тому, що сама пісня, ну, така,
Угу.
Так.
а от мене зачепили саме голоси виконання, бо я ж уже чув записаний варіант, і, і от саме от ті емоції, які вкладали наші артисти в кожний в свій рядочок, от вони, мабуть, мене найбільше надихнули.
Аню, Саша, двадцять п'ять років Україні.
Так.
Якою ви її бачите? Що хочете сказати?
Ой, ну, по-перше, по-перше, звичайно, хочеться, щоб, щоб був мир і, і, і щоб Україна при цьому була цілісна, єдина е, держава без поділів, без кордонів всередині своєї території, з повним взаєморозумінням.
Які мрії у вас?
Якщо казати на прикладі нашої роботи, роботи «Оберіг», це молоді, молода сила української нації, так, української держави, молоді виконавці. Я в першу чергу, звичайно, бачу Україну такою, якою буде, ну, так, достойно представити нашим дітям в майбутньому, нашим, нашим взагалі дітям України, тому що, тому що ми, ми все зможемо. Я впевнена, що Україна, у неї дуже велике і дуже яскраве майбутнє.
Аня Завальська, Сашко Положинський, дякуємо вам за «Оберіг». Були нашими гостями сніданку з один плюс один.